Добрий день усім. Прийшов дядя Міша, пообідали. Та й запишемо невеличкий ролик, то що в п'ятницю не записували, то що воно там серед неділі вийшло записати і, ну, дуже не було за що і розказати, то що 2 дні пройшло. З чим ми працюємо? Дивіться. Та вмішуємося далі в роботу місцевого самоврядування. Ну, не можемо стояти осторонь, коли бачимо, що потрібно допомогти. Група голови та побратими по неефективному використанню бюджетних коштів так ефективно працює на громаду, що із бюджету 240 мільйонів, в принципі, на громаду хоч шаром покоти, ось і ми вмішуємося. Останнє вмішательство прийшлось вмішатися в роботу, це знову буде заява, в роботу старости Колі Малого, Заїчицького старостату. Була його там заявка, коли старости збиралися у Куцевола після роботи, щоб обговорити. От така заявочка в нього була, 11 питань. Ми її подивилися, вирішили прийняти до відома і зараз закінчили роботи в полі по обмолоту ранніх зернових. Є минутка там між ранніми зерновими і кукурузою і соняшником. Рішили надати допомогу. На сьогоднішній день ми там вмішалися якраз вчасно, то що Астарта теж вмішалася на півмільйона. Ми підготовили обочини, міста для роботи, і вони за останні 2 дні зробили ямковий ремонт, і там кусками поробили, де зовсім дороги нема, з Брусова до Василівки. Там залишилося там в низині ще трохи зробити ямочного. Вони ще додатково дадуть 20 тонн асфальту, 10 на Криворуду, 10 на цю дорогу, і ямочний там буде закінчений. Радує те, що крім нас почали вмішуватися й другі люди у роботу. Людмила Павловна вашу Василівське теж вмішалося в вашу роботу, виділило 200 тисяч грошей, наскільки я чув, на асфальт закупку, робить ямочний ремонт по дорозі Василівка. Я їм дякую, що от ми всі гуртом, не дивлячись на те, що ми в бізнесі, конкуренти, почали вмішуватися і допомагати громаді жити в такий важкий час. Що ми зробили там? Підгорнули у Василівці сміттєзвалище, хто бачив, зробили його цей раз качественно, все туди упакували, підгорнули. Попробували зробити місто для мусорника на свинарнику. Там є місто, де можна туди зробити, його не видно з дороги і є куди туди його буртувати. Але Маніту, що зміг, зробив, значить, виділив я бульдозер. Завтра, післязавтра ми там площадку постараємося таки розгорнути. І щоб не внизу, де ми їдемо, всі бачили цей мусорник, зробити його там на цій площадці промисловій. І хай він там тоді будемо окучувати, будемо його приводити в порядок. У Брусово ми, я казав, підгорнули сміттєзвалище і спланували узбіччя по селу, щоб зробили, Астарта зробила потім ямочний ремонт. Чаплинці підгорнули сміттєзвалище. По Біляках ми прогорнули дорогу з Біляків у Поділ Біляків. Літо, жарко, висохло все. Настільки можна було зробити грейдером. Ми зробили, Маніту буде на цій неділі ще робити сміттєзвалище в Біляках і в Поділ Біляках. Вони там постараються його підрівняти. Ну, а щоб зробити його взагалі якісно і щоб воно було з стьоками, водовідведенням, осінню, коли похолодає, пройдуть якісь дощі, тоді його підтягне, але відпусте ґрунт, ми тоді ще раз приїдемо в Маніту і вирівняємо його. А весною вже підправимо і буде дорога вже тоді на декілька років більш-менш такому, щоб можна було по ній їздити. Проблема там у старостатів зараз обозначилась, немає ГСМ і запчастин. Ну, я думаю, що на слідуючій сесії постараємося це питання вирішити. То що це і Малий звертався з цією проблемою. Вони за свої кошти і нанімають, і запчасті купляють. Другі старости зверталися. Я думаю, що ми тут підправимо.
Людмила Павловна, мабуть, кіно знімала вчора, їздила по Василівці, по мусорниках, по Брусову, по ремонту дороги. Наверное, опять будуть заяви на вмешательство в роботу і чи я не знаю. Ну, подивимося, поживемо, подивимося. Там було звернення із Вереміївки. Люди дзвонили, що ми випилюємо хороші дерева для громади, там комунгосп випилює. Ну, випилює, да, для того, щоб для громади. З переселенцями там проблема, їм нема де дрова взяти. Цю проблему так не рішиш, там, я думаю, постараємося трохи допомогти, але це треба вирішувати в системі. Значить, є у нас заступник Стеценко Юрій Сергійович. Він виписує на почистку посадок. Кожен староста должен вивчити цю проблематику, дати там 100 метрів посадки почистити тим самим переселенцям, заготовити собі дрова, допомогти завести і так далі. Це буде правильний, а отак погашенням проблем. От у мене заява поступила сьогодні на стіл, сьогодні лежить, приїхав. Тут переселенка просить, щоб у дворі в неї покосили бур'яни. Чи я покосив, до мене звернення генеральному директору ПСП Сергію Семигреєнку. Ну, я все розумію, але ми громаді допомагаємо індивідуально, ну, в кожного своє життя, індивідуально ми не зможемо допомагати, тому що у нас зараз механізаторів осталось 32, а було 76. І от ми зараз усі на полі, всі ми на ті, що по паях коло людей робимо, дискуємо людям огороди і так далі, то що через 2 неділі опять зайдемо у велику роботу. І немає зараз людей, нема кому робити. Але стараємося роботу допомагати. У нас батьки звернулися дітей, що займаються футболом. У нас роздягальні, там вже раніше я там робив останній раз ремонт, але зараз там дійсно вже в такому стані. Сьогодні будівельник мій зробив заявку, дали на закупку матеріалів. Батьки, я це другий раз озвучую, зроблять ремонт всередині. А громада хотілося, щоб зробила знаружі, підсвіжила, там, підремонтувала цю будівлю.
Да. Із такого, що свіженько дзвонила Вікторія з Устимівки, власник кафе, яка з нами робила дитячу площадку. Після цього в неї там куча проблем накотилася, і електрики, і пожарники, і прослужба, і податкова. Що я можу сказати? Я радий ось її оптимізму, задору, готова вона й далі працювати для громади, для дітей. Вийшла з предложенням зробити таке ж волейбольну площадку. Я її убідив, що давай зробимо тут пляжний волейбол. От в Очеретуватому, як дітей було багато, це було місто, де діти товклись постійно, грали в волейбол. А коло школи, якщо не передумала директор, там і Валера, син її, зробити там футбольне поле і волейбольну площадку стандартну, хай дітки грають. Як в неї справи? Ну, електрики 100 тисяч штрафу. Ну, спасибо Богу, юристи, вона там розібралися. Немає там штрафу, воно якось вийшло, що його і не було, мабуть. Ну, доказала вона, що його не було, штрафу немає. Податкова перевірила, порушень не знайшла. Про службі зараз, я думаю, там у них своїх проблем хватає. Пожарники бачать, що воно вже й не горить там, то й так і не приїхали. Так що в неї все нормально, працює. Комунікації між школою і її підприємством немає, але вона старається зараз робити так, щоб на неї не було нарікань. Хотілося, щоб і школа теж якось знайшла таку співпрацю, то що живуть в одному селі, і діти, крім школи, бувають і в магазинах, і в кафе, і на дитячій площадці. Піднімати дітей, вчити їх розуму, уму і розуму, чи як там. Це спільна така задача, і тут ми повинні об'єднуватися, а не конфліктувати. Да, ті, що писали анонімки, я дивлюся, теж там більш не писатимуть, мабуть. І по тій команді, виходить, ті, що їх навчили писати, тепер вони в стороні, а да. Потрібно розуміти, що в державі якась така надлом получився. От, раніше дійсно це було чиновник, молодець, коли украв мільйон, поділився, і він герой. Бізнес.
Тоді страдав, то що ну, бізнес заробляє гроші, а чиновник завжди був прав. Зараз дивлюся, трошки міняється ситуація, позиція по останнім крокам от в державі. Бізнес, якщо заплатив мільйон податків і ти лучший, то ти є лучший. А чиновник, якщо мільйон неефективно потратив, то не герой, по крайній мірі. Працюємо далі, в общем, займаємося. Турнір, я ще раз запрошую і Валерія Устимівку, і Миколу Петровича, і Олега Сергійовича на турнір. Діток візьміть на год старше за зірочок. Зірочки будуть старші, ще менші будуть, ті, що грали самі малі у Устимівки. Оболонь запросимо, зробимо хороший турнір з подарунками, з поздоровленнями, з медалями, кубками. Зробимо дітям праздник. Да. Що касається заяв, з старостами спілкувався. Людмила Павловна собирала там їх на нараду, і там вийшло, що вона попросила заяви написати на Куцевола Володимира Миколаївича. Вони написали під тиском, на їхню думку. Написали, що це було під тиском зроблено. Одну заяву віддала, а другу не віддала. І давила на жалість, що вона не хороша. Але ж і ти ж не віддала їй заяву, ту, що під тиском вона написала. А те, що то сльози, то крокодилячі сльози, тільки крокодил як з'їсть, плаче, <laughs> а тут не вийшло з'їсти, то сльози крокодилячі. І жаліть, Павловна, в цьому случаї треба саму себе, а не людей заставляти жаліти, яким ти робила, ну, по крайній мірі, не дуже красиві речі. Отам я до Галушки, який пише сценарій, то товариш правильно пишеться, все правильно робиться, і роз'єднуємо, і зводимо лобами, і сіємо заздрість, ненависть, ворожнечу. Ну, в принципі, політична боротьба, вона, мабуть, така і є. Все це добре, але зараз час не той, військовий. І завжди в нашого народу, коли в час такої війни або випробувань, об'єднується народ, і люди всякої соціального такого стану, економічного стану, політичних бачень і так далі, бізнес, прості люди, влада, все об'єднується, то що, ну, біда прийшла в наш дім. Не роз'єднувати треба, а об'єднувати.
Об'єднуватися потрібно в допомозі і раненим, і волонтерам, і військовим. Підтримувати переселенців потрібно, дітей, людей похилого віку, я знаю, медицину, культуру, освіту. Ми цим займаємося. Ну а ви працюєте як п'ята колона в тилу ворога. Я так розумію, що от старші товариші сказали сховатися, в тінь піти. В тінь зайшли, да. Але зайшли як страус, то що все ж видно. Дивіться, Григорій Земля. Ну, не вам, ну, от ми об'єднуємося на що, ну, біда прийшла. І не нам говорити, як любити Україну. Це я до Землі Григорія. Помню, війна почалася, було як в свадьбі в Малинівці. Пам'ятаєте, як шапки міняли? Так хтось прапори міняли, то висіли одні, потім не стало, потім земляки напомнили, повісили назад. А в Оболоні взагалі влада зробила все місто для рідних і близьких, кого погибли рідні. Є місто, алея слави в них є. А у нас при бюджеті 240 мільйонів у рік ми не спромоглися за 4 роки нічого зробити. Але на зарплати, премії, за інтенсивність, за особо важливі заслуги, я не знаю, що там ще, на внутрішні премії по 100%, кошти є, а сюди немає. І не хочете робити, та ще й все робите, щоб ми не зробили. Я до Григорія Землі хочу сказати, не потрібно грязними ногами, головою грязною і руками лізти туди, куди не потрібно. Батьки вирішили. Ми зробили підготовчі роботи, вперлися в те, що державний архітектор хотів робити, а потім вдруг не схотів. Так як перевіряти хотіли, ми проголосували, тоді не схотіли. Ви знаєте, як це робиться. Так що не робить для цього, для загиблих пам'ять чи що? Я не розумію. Тут коштів бюджетних ні копійки нема. В чому ви нас обвиняєте? Що ми з батьками хочемо щось зробити?
Батьки в понеділок, шість батьків, он дядя Міша, Інна Івановна були у Пасюти, то що я як був на раді сільських домовився, що приїде делегація, подивиться, покажете і так далі. Ми подивилися, там щось зайняли, там подивилися, ті там були. Да, ми сиділи, обговорювали. Музика не понравилась. Так музика була то для того, щоб не чули ви, що за вас думають батьки. І ми думаємо, і що за владу думають. Ми просто не хотіли, щоб воно тут, то що це таке болезненна тема, ми хотіли просто обговорити, як рухатися нам далі. Лісняка я ж не хочу взагалі коментувати, то що йому товариш пише всі ці. Да, одне питання тільки до нього. Ну, комуністи, старші товариші, ну ті, що керують у нас, пишуть методички. Ну, а ти так, не читаючи, все це виконуєш. Це таке, виходить, як комсомолець, чи що, чи в комсомол поступив. Ну, на грязне казати чисте, на чисте грязне. Всі бачать, і я до Лісняка, і не дурна ж людина, теж все бачить, а каже наоборот. Ну, це треба, як ідеологічно його мозги промили, наверно, що він от потеряв і бдительність як комсомолець, і реальність. Ну, от мене... Я просто відповідаю те, що коментарі, вони якраз в тему, і я хотів би їх прокоментувати, то що от Супряга Коля, я їх пам'ятаю, два брата в школу ми ходили. Я не пам'ятаю тільки, який де живе, один на Кірова, один коло Людмили Павловни. Так хочете допомогти громаді не язиком. Ну, Людмила Павловна за 30 років свою вулицю, свій садик, туди й гроші виділяли на той садик, довела до убожества такого. Так вийдіть, поможіть Людмилі Павловні свою вулицю зробити. І це буде початок того, і тоді критикуйте, чого десь не зроблено. В принципі, й допоможете голові, так як ви за неї заступаєтесь, поможете їй хоч коло себе навести порядок. Знімати кіно я не буду, але ви ж там живете, бачите, що там робиться. А тоді поговоримо.
Поки що на сьогоднішній день я сміття вивожу за вами всіми, то що громада повинна вивозити сміття. При бюджеті 240 мільйонів. І це не моя голова, а голова вашої сусідки должна боліти, що на її вулиці бардак, коли садик бардак, коли туди гроші виділяли, голосували на реконструкцію, щоб там садик був. За підхід до всіх однаковий. От дивіться, з старостами зустрічаємося після роботи. Це їм не дуже комфортно, але вони приїжджають, зустрічаємося, обговорюємо проблеми, які в них є, з чим допомогти, як зробити їхню роботу ефективною для громади. Ви ж не чули, щоб десь голова чи староста, чи працівник старостату займався політикою? Я думаю, що не чули. По Алеї Слави ми в 12:10 зібралися, і заступник, і начальник відділу культури у без 10 час знялися і пішли. То, що в робоче время нельзя собиратися, обговорювати Алею Слави. Так чого ж тоді Людмила Павловна ту п'ятницю цілий день на роботі не було, посвятила політики? Як виграти вибори знову? Як це, через які політичні сили, зустрічі, обговорення, яке фінансування. Підхід должен одинаковий бути, з себе починати треба, тоді всі будуть роботу робити. Да. І знову отам кіно про війну, знаєте, як Плечнер Альпи прийшов на лижах. Ні, пастор прийшов на лижах в Швейцарію і прийшов на явку. На другому етажі цвіти повинні були поставлені. Там анекдот, що пастор підняв очі, а то були очі Плечнера, типу такого. Павловна, та зустрічайтесь в себе в кабінеті, не паліть ви дівчину, там зустрічаєтесь, а всім кажете, що з політичною підтримкою не зустрічаєтесь. Ви як діти, чесне слово. Опять же, те саме кіно, знаєте, як 45-й год, як Гітлер дзвонив в Австрію армію Венка, де армія Венка, чого вона не атакує, що вона ще не в Берліні. Так оце Павловна, та спілкувався я з хлопцями там з Полтави. Дзвони, кричить, чого вони ще ходять, чого в них проблем нема, чого це. В тебе проблем нема, що ти оце цим займаєшся. Я так не розумію. Ділом би зайнялася.
По роботі Очеретувате працюємо. Валя Солод після відпустки там з 25-го вийде, побалакаємо, може, получимо ще підтримку бізнесу, то що почали роботи, роботи масштабні. Ну, підтримає бізнес Очеретуватівський і громади. Подякую, не підтримає, все одно будемо тягнути, але це буде, звісно, довше зроблено. Устимівка, я казав, значить, Окань Людмила вийде з больничного чи з лікарняного. Я думаю, теж буде нормально, займемося і школою, займемося і дитячою площадкою, щоб далі розвиток було. Аграріїв з дощиком невеличким, десь він більший, там Оболонська зона пройшов більший, там і фермерів на урожай лучший розчитують. У нас тут трошки обділило, але і на тому, дякуючи Богу, соняшник наливається. Кукуруза у нас, звісно, зовсім слабенька, але щось намолотимо. Буде і нам, буде і на податки, буде і на соціальні проекти. По проекту соціальному, дивіться, помідори ті, що з розсади, ми торгуємо, а ось підійдуть ті, що сіялись не з розсади, там посчитаємо економіку. Огірки ми зуміли людям забезпечити на консервування, вже спад пішов, вже так на салати купляють по ціні такій, що всіх задовольнило. По помідорах постараємося теж, це десь з неділі, днів через 10, ціну поставити собівартості і забезпечить і по автолавці, і по магазинах помідорами для консервації. Пізніше туди, на початку вересня, те саме зробимо з картоплею, щоб люди могли забезпечити себе на зиму по ціні такій, щоб вона була і економічно доцільною для них, і щоб по якості воно було нормально. Ну і я вже собирався, тільки що дзвонив Пугачов, ну, по змаганню я сказав. Сказав, що Павловна, мабуть, вже вирішила таки зайнятися роботою, визиває йому, щоб він об'яснився за 89 тисяч, що громада допомогла йому, його організації. При зарплаті 9 тисяч гривень, як він умудряється стільки змагань проводити, забезпечить усі інвентарем, забезпечить ремонтом, забезпечить поїздки, оце все. Ну, я думаю, що Ну як? Працювати треба, думати, як організувати роботу, а не тим, чим займається зараз у нас керівництво громади. А Саші Пугачові сказати, далі так працювати, діток тренувати, щоб був результат, і роботою займатися. На 23 готується спартакіада, і волейбол буде, і будуть шашки, шахмати, будуть другі види спорту, буде футбол, змагання шести команд. От, Людмила Павловна, прийдіть, подивіться, скільки це обходиться, і не будете задавати дурних питань. Всім дякую. Я думаю, що після тижня зустрінемося знову. Я думаю, двічі це багато. Терпіть мене, а раз у неділю можна й послухати, чим живе громада. Дякую всім.